Давайте задамо питання. Закликала людина до розгону Майдану президента?
Значить, я сьогодні маю право
Того, що був.
Повірте, є зараз
піднятися до
Давайте вияснимо це
два
голови
питання.
роки діють закони України.
районної державної адміністрації. Ви порушуєте абсолютно. Сьогодні громадських активістів підбурили. Абсолютно підбурили.
Проходьте, будь ласка.
Да, значить, сьогодні мені перешкоджають для того, щоб я зайшла в офіційну установу, для того, щоб дізнатися, як буде відреаговано на мою заяву.
Зараз, одну хвилиночку. А хто, а хто надав право не допускати вас до роботи?
От спитайте.
Зараз, одну хвилиночку. Ми визиваємо правоохоронні органи. Просто-напросто. Просто-напросто.
П'ять хвилин назад я їх вже визвала, але я не бачу.
Зараз, одну хвилиночку. Зараз, хвилиночку. Ми працюємо демократичним путем. Є рішення суду, повинно бути, є правоохоронні органи, які повинні надати правову оцінку цій людині. Ніхто не має права самосуд тут установлювати.
А вона мала право встановлювати,
А вона мала право закликати на
Ви скажіть, скільки ви
закликати до розстрілу
вбивство людей?
правоохоронними
Вона
Майдану?
Коли?
зачитала
А?
Е.
звернення депутатів.
Вона не зачитувала звернення.
Підождіть, коли?
Вона зачитала звернення депутатів.
Коли при партії регіонів вона не зачитувала звернення на вбивство хлопців?
Підождіть. Забери свою братву віти, забери її.
Це герої, фронтовики,
Я, я понимаю, так ви відстоїте мій інтерес.
Президента до розгону Майдану.
Вона роз...
Було таке?
Слава.
Було таке, хтось оспарюється, Ірина Леонідовна, було таке?
Ірина Леонідовна, скажіть, ви закликали до розстрілу Майдану? Вот зараз
Ви
До розгону Майдану,
вот.
голосували, щоб
наводження порядку ви закликали?
Значить, я хочу відповісти, я хочу відповісти активістам.
президента розігнав там Майдан?
Надайте чіткі відповіді.
Я хочу відповісти воїнам АТО, що особисто я ніколи в своєму житті
Вот.
Дозвольте.
не закликала до розгону і до розстрілу Майдану.
А як же ж те відео?
Від імені депутатів всього Балтського району я зачитала звернення.
Представте то відео.
Я, я просто зачитала звернення, в якому було сказано, що президент
Представте його.
А ви просто
повинен вдатися
Щас тут...
секретар чи що ви зачитуєте?
Ні, підождіть, ну, Слава.
до всіх законних дій, передбачених Конституцією нашої України, для того, щоб залагодити і вирішити суспільний конфлікт. Після чого, після чого
Він вирішив його, вирішився суспільний конфлікт. Що ми сьогодні маємо?
Після чого він почав
Тисячі убитих,
депутати
розстрілювати?
війну.
Балтської районної ради приймали кожен своє рішення.
Его к этому никто не призывал. И еще не доказано.
Моє бажання і законне право повернутися на займану посаду заступника голови Балтської районної державної адміністрації із соціальних питань викликало велике невдоволення у деяких осіб. Сьогодні ними організовано проти мене цькування в інформаційних мережах, політичне переслідування. По-іншому назвати це неможливо. Підла брехня, бруд, політичний популізм. Депутати Балтської районної ради глибоко стривожені загостренням політичної ситуації, яка склалася в нашій країні. Масові заворушення в центрі столиці та інших містах країни, захоплення адміністративних приміщень, прояви вандалізму, екстремізму та свавілля, безлад, руйнування, погроми та підпали не можуть нас залишати байдужими. Радикально налаштовані молодики остаточно переступили межу розсудливості. Вкрай стурбовані поширенням екстремістських настроїв у суспільній свідомості, появою радикальних організацій, протистоянням, нагнітанням ворожнечі по відношенню до органів державної влади.
Вважаємо за необхідне звернутися до президента як гаранта Конституції України. Шановний Вікторе Федоровичу, засуджуючи дії екстремістів та безвідповідальних політиків, які штовхають людей на громадянське протистояння, закликаємо вас відновити порядок та законність в державі. Агресії, екстремізму, провокаціям повинен бути поставлений надійний заслін. Балтська районна рада просить вас, шановний пане президенте, не допустити посягання на сталий розвиток української державності, розколу громадянського суспільства, здійснення перешкод у функціонуванні державних органів, підприємств, установ, організацій радикально налаштованими особами, що мають на меті насильницьким шляхом дестабілізувати ситуацію в Україні, чим ставлять під загрозу безпеку та суверенітет українського народу. Стабільність та злагода у державі повинні бути відновлені. Підла брехня, бруд, політичний популізм.
Винність
Голосували за чи проти за розгон, наведення порядку?
Питання є. За, за. Дайте відповідь на питання.
Сьогодні винність або невинність людини встановлюється в судовому порядку. Ні в якому разі не впливає саме суд,
Ні, просто если вы участник.
Так ви що, хлопців судили, га? Є, іди. Ви що, хлопці судили в судовому порядку?
чим сьогодні займаються активісти підозрили.
Ви розганяли Майдан в судовому порядку, в законному порядку ви розганяли Майдан. Стволи ви виставляли теж в законному порядку. Я ще раз сказав,
Ми нічого не робимо, ми просто...
Бо ви опять закличете нас розстрілювати, да?
протизаконні дії зробили ви. З вашої вини тисячу загиблих людей. І на Донбасі, і тут люди гинули.
Ви сьогодні знову провокуєте ситуацію.
Я вам ще раз кажу, це з вашої, я не провокую. Я правий і був правий.
Сьогодні державна служба є не політичною.
Друзями, своїми колегами із Києва на провірці.
А я позавчора на рибалці був.
Закрийте ви адвокат.
Ну так до чого це Польща?
Де? До, до чого я веду? До чого я веду? До чого? Коли ми були два місяці, провіряли Польську Народну Республіку по запрошенню наших друзів, і де було виявлено сімдесят відсотків чорного бізнесу, народ, ну, промисловості Польщі. Шановні, дайте я дам, я, я все поясню. По замовленню своїх, по, по, по приглашенню своїх колег антикорупції.
По замовленню, не по замовленню.
Правильно.
По замовленню.
Щас, я... По замовленню.
Справедливо.
Ви сказали по
Почуй, почуй.
По замовленню ви сказали самі зараз.
Отак, отак.
Хай і адвокати подивляться з відповідною освітою, а тоді...
Ну дивіться, будь ласка, будь ласка, ви відмовляєтесь підписувати.
Ні, я не відмовляюся.
Ну, ну дивіться, ви відмовляєтесь.
Я не відмовляюся підписувати.
Е, Коли ваші адвокати?
Так.
Давайте їх сюди, зараз хай вони прийдуть, подивляться, то, що сьогодні ваш перший робочий день.
Зараз. Ви почекайте, ви мені... я скільки до вас хочу, щоб ви мені підписали розпорядження? Два тижні.
Дивіться, я, я підписав, ви не кричіть на мене, дивіться.
Ви маєте згідно чинного законодавства до, вплоть до сьогоднішнього.
Ви по- поважайте і соблюдайте етику державного службовця.
Я поважаю.
Ні, ви тільки що підвищували голос на мене. Будь ласка, запрошуйте своїх адвокатів, хай приходять, знайомляться і зараз підписуйте того, що з восьми годин ранку почався ваш робочий день.
Алло, Виктор Иванович, добрый день. Скажите, пожалуйста, когда вы будете у нас в Балте?
Будь ласка, да, я зараз, да, один, значить, розпорядження про моє поновлення на посаді заступника голови районної державної адміністрації, виконуючим обов'язки Ярославом Дідухом, підписане. Я хочу сказати, що це справді демократичний шлях і прийняття рішення демократичне. І тому я зараз повинна приступити до виконання своїх посадових обов'язків. Ярославе Ігоровичу, ви мені виділили місце, і я можу пройти на своє робоче місце.
Так, і тут ще одне розпорядження, яке я хотів би, щоб ви з ним ознайомилися. От розпорядження про попередження про наступне вивільнення із займаної посади. Відповідно до статей, ну, законів України, у зв'язку із штатними змінами, у змінами у штатному розписі районної державної адміністрації та скороченням посади заступника голови районної державної адміністрації, перше. Попередити Балагулу Ілину, Ірину Леонідівну, заступника голови районної державної адміністрації, про наступне вивільнення. Дивіться, що робиться. Дивіться, що робиться.
Дивіться, дивимося.
Дивіться, що, дивіться, що робиться. Дивіться, що робиться.
Дивіться, дивимося.
Дивіться, що робиться. Я хочу, щоб ви попередились про... Ви не попереджена? Ви попереджені на камеру. Було підписано.
Законодавством я маю право. І ви, будь ласка.
Те, що було підписано, було все заснято на камери, що ви його підписали, що ви погодились.
Ну і що? Ви?
Я вас демократично, правомірно, я вас перервав вам відпустку, перервав відпустку і е, щоб ви повернулись на робоче місце.
А на якій підставі ви сьогодні? На якій підставі? Вам не стидно, а?
Також я хочу вас повідомити про те, що ваша посада ліквідована в зв'язку з тим, що у нас залишилось всього вісім, вісім сільських рад.
Ви спитали цю владу, що вона зробила за два роки? Подивіться мені, будь ласка, в обличчя, а? Вона ще не ліквідована. Ви нарушаєте этот порядок.
Нам, в принципі, не, не, не потрібно нам, ну, якби такого штату.
Вона не ліквідована. Ви розіграли цинічно, підло, нахабно, Нахабно, це дії.
І ні, ні, ось, ось є.
Сценарій.
І ви оце робите, рвете оце.
А ви все це знала і улибаєтеся.
Рвете.
Ганьба! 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 Ганьба!
Ганьба!
Ганьба!
Ганьба! Ганьба!
Спать!
Ганьба! Ганьба! Ганьба!
Ганьба! Ганьба владі!
Опоблоку привіт!
Опоблоку ганьба!
Ганьба дідуху!
Нашого району!
Ви соромні!
Одна, одна заява.
Завтра в Росію.
Дивіться, одну заяву я вам видаю, безперечно.
Безперечно.
Інші заяви вони в мене.
Ні.
Е, та що ви робите з усіх сторон?
О, що ви робите?
Ви посадову особу.
Що ви робите?
Ми не троємо.
Ми нічого.
Ні, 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 все нормально.
Поліція, та прив'яжіть цих прихвостнів.
А що поліція не прив'язувала цих прихвостнів?
Серйозно! Єврейських прихвостнів прив'яжи.
Так поки он не встали. Он!
Будь ласка,
Порушує правопорядок.
Не дергайте його.
Оці хлопці, як вам не соромно, бити проти Я на вас не сказала фу.
А що ви Не соромно, да. Не жінка.
Я особисто вам не сказала фу.
Ви говорили фу на відеокамеру!
Я відстоюю свої права, я відстоюю свої права, я відстоюю свої права.
Ви свої, да, ви свої.
Державу. Що ви кажете? Значить, я хочу... Зараз у мене на руках немає жодних документів.
Неделю назад мы узнали, что Ирина Балагола хочет выйти на работу. Правильно? Узнали уже все. Вот. И, в принципе, мы искали все правовые вопросы для того, чтобы не допустить этого нюанса. Насколько мы поняли, их юристы очень хорошо подготовились. И, в принципе, своих правовых даже прав мы высказать свою точку зрения в юридической площине мы не имеем. Это правда. Это правда. Мы не имеем юридической площади, это самой возможности даже сказать свой спротив. Вот у меня остается только один, только один способ собрать некоторых, это только некоторых хлопцев, для того, чтобы показать свою позицию. Никто ее не хочет обижать, не хочет каяться, пусть уходит. Пусть уходит. Ну как человек, который вызыв-, призывал, блин, к это сам, к войне на нашей, в нашей стране, может теперь выходить спокойно на работу и говорить, что она такой вот золотой человек. Ладно бы, было бы, не было войны, что атошников вообще какой-то политической силы прицепляют. Мы ни в какой политической силе не состоим. Мы просто помним ее заявление, вот и все. Я даже не, не спрашиваю ее какую-то политическую, громадскую деятельность. Человек имел смелость выйти и сказать: ребята, разгоняйте Майдан, убивайте людей. Вот и все последствия. Как этот человек выходит сейчас сюда в администрацию и, и будет работать? Я не знаю, как я буду заходить в кабинеты, решать свои вопросы, смотря в этом глаза. У нас везде теперь могилы пацанов по всей стране. И в нашей Балте могилы стоят. Как? Как вот это все должно быть морально? Как человек, как человек, как обыкновенный человек. Я ее простил. Я ее простил и даже не спрашиваю никогда ни о чем. Ну как хлопцы дали мне доверие, я не могу ничего ей сказать в оправдании. Я ничего не могу этому человеку. Она женщина, она мать. Пускай работает учителем, пускай кем хочет. Но она пускай не лезут они в эти кабинеты, они уже все достали. Вы думаете, нам хочется вот это, чем заниматься своими делами, стоять здесь у вашей администрации? Это, между прочим, самый последний очередь. Потому что кипит, горит, а ихний этот самый канал, вот это все прессование людей. Блин, ну я теперь понимаю, блин, что его лучше телевизор не смотреть. Потому что так запрессуют, и так рассказывают, и все. Я еще сказал, и, и, и на камере скажу, я и десять, и двадцать лет отсижу за пацанов.
Потому что убийцы не должны стоять, и они должны понимать, что они совершили ошибку. Они даже не понимают, что они совершили ошибку. То я что должен сказать? Ребята, молодцы, заходите, блин, и вперед работайте, да? Как это? Как? Она будет, она еще теперь заявляет, что она будет для моих хлопцев что-то делать. Что она будет делать? Зачем она нам нужна? Как мой Ленька, блин, раненый, тоже зайдет и скажет: дайте мне там какие-то вопросы жизненные порешать. Человек, который призывал приведению президента наведи порядок. Как? Как он может туда зайти? Как, как егерь мой может зайти? Как другие хлопцы мои могут туда зайти?